Буквально за годину до початку найголовнішої події осені – виступу студії «Квартал 95» та мегапопулярного Дзідзьо. Ажіотаж просто неймовірний. Телеканал «Ритм» не зміг оминути цю подію. Ну що ж, ми також завітаємо на цю прекрасну подію. Поїхали!
Заходжу в магазин на пиво.
Перший раз приїхала на Дзідзьо. Ну, не знаю. Ну, очікую емоції, саме більше. Хочу повеселитися. Насамперед я приїхала сюди заради Дзідзьо, а так, ну, хочу теж подивитися на квартал 95.
Зараз маєш прекрасну можливість своєму кумиру передати привіт.
Зеленському <laughs> передаю привіт та Дзідзьо передаю привіт, і Лесику також.
Розливне, без лівчика мала його там продає.
Получити масу позитивної енергії від 95-го кварталу і кайфанути від Дзідзьо.
Емоцій. Хорошої музики, гарних посмішок, так.
виступів,
Море позитивних емоцій.
Неймовірних вражень.
Які у вас емоції?
Просто всплеск.
Хороших емоцій очікуємо.
А що більше хочете побачити? Виступ кварталу чи Дзідзьо? Що вам більше?
Більше, звісно, виступ квартала. Дзідзьо теж хороший. Ну, передаю привіт всьому кварталу. Особливо Володимиру Зеленському. Все, щасливо.
Батька вас всіх павуків, вільних мух і комарів. Хай у мене прямо з рук дресирований павук.
Ось такі емоції та очікування були у рівнян перед початком мегаконцерту. Ще до виходу на сцену студії «Квартал 95» публіку розігрівав МС Ганібес. І ось час настав, і кумири багатьох українців з'явилися на сцені. Популярні коміки представили на розсуд рівнянам чимало цікавого. Це і традиційні новини, і смішні відео, і різноманітні номери життєвих ситуацій. До прикладу, як даїшник прийшов на сповідь до священника.
А что мне надо делать? Я просто первый раз в таком месте и не совсем... Святой Отец! Я говорю, что мне надо делать?
Что надо делать?
Ну это вы мне скажите, что надо делать?
Кому?
Да никому, я говорю, мне, что делать-то?
Завершив свій виступ 95-й квартал традиційною піснею про Україну.
Я люблю свою родину, как дурак, ще не вмерла, пою, поднимая флаг. И пускай не раз меня развели, но ведь нету другой у меня земли.
Фурор на Рівненському стадіоні «Мототрек», аж і на сцену вийшов мегапопулярний Дзідзьо! Це просто неймовірно! І всі запалюють!
Мегапопулярний Дзідзьо як ніхто вміє завести публіку. Рівняни отримали насолоду від найкращих його хітів та запальних танців. В пориві пристрасті та емоцій Дзідзьо не втримався та спробував себе у ролі оператора телеканалу «Ритм».
Чувак дав мені камеру, щоб я вас зняв. Руки, руки догори. Йофана, яка вона груба. А ну рівне. Тишина, Лесик. Чекай, де тут зум? О, я Леська знизу. Юрік! А тепер ви всі разом тихенько. Ай, ля. Голосно!
Таке видовище варто бачити. Складалося враження, що глядачі готові були запалювати до самого ранку. Цю пісню Дзідзьо присвячує пам'яті Кузьми Скрябіна. Доволі символічне і красиве завершення концерту. Павло Лавсенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.